Як смачно закрити шпарагівку або спаржеву квасолю, щоб взимку відкрив і одразу можна їсти як салат. Збираємо усю квасолю, яка у вас є. Відрізаємо попки і ріжемо на три частини. Варимо шпарагівку у підсоленій водичці після кипіння десять хвилин. Одну третю від цієї кількості порізаної кубиками цибулі смажимо до прозорого вигляду. Додаємо одну третю натертої моркви, сіль, перець та тушкуємо. Змішуємо з квасолею, додаємо воду та пірамідку томатної пасти «Чумак». Це найпомідорніша томатна паста. Обираю для консервації та готування саме її, бо вона без консервантів, без барвників, а для виготовлення одного кілограму томатної пасти йде майже шість кілограмів свіжих помідорів. Додаємо одну столову ложку оцету і варимо десять хвилин. Розкладаємо у банки і все. Такий салатик гарно стоїть усю зиму, якщо ви його не з'їсте раніше.